Збройні сили України стрімко виштовхують ворога за кордони нашої держави та звільняють українські території. Але рашисти, як найбільш мерзенні створіння у світі, не можуть обійтися без терористичних актів проти мирного населення. Вчора ввечері рашисти здійснили запуск ракет з акваторії Каспійського моря. Дві ракети було знищено силами П П О у Полтавській області. Але все ж деяким вдалося дістатися до важливої інфраструктури Харківської та Дніпропетровської ТЕЦ. В результаті удару сталося знеструмлення. Через це постраждали й інші області України – Сумська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська та Полтавська. Про це у своєму твіттері повідомив президент України Володимир Зеленський. В Кременчуці в більшості районів зникло світло та водопостачання. Сталося просідання напруги в кількох районах міста, а також в селах громади. Через це у кількох районах міста не було води. В деяких будинках містяни фіксували різкий спад напруги. Перебої у електропостачанні можуть спричинити ряд серйозних проблем. Падіння напруги на десять відсотків може викликати брязкіт розмикання реле контактів. Магніти стають млявими, а вібрація викликає збої в роботі і перегрів. На додаток до проблем з електромережею через атаку рашистів на території області не працює оператор мобільного зв'язку «Лайфсел». Мобільний оператор «Київстар» працює зі збоями. Впродовж дня у області мають відновити зв'язок. Певний час намагайтеся утриматись від надмірного використання електроенергії. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.